Всім привіт, мої любі друзі! З вами я, ІСТОРИК UA. Я вам хочу розповісти, хто такий Мао Цзедун. Отже, поїхали. Мао Цзедун народився двадцять першого грудня тисяча вісімсот дев'яносто третього року в Китаї, Шаушань, провінція Хунань, у родині заможнього селянина. У тисяча дев'ятсот двадцять першого року він, е, став одним із засновників ка пе ка. У тисяча дев'ятсот двадцять третього року обраний членом Це ка ка пе ка. З осені тисяча дев'ятсот двадцять шостого року голова комісії Це ка ка пе ка із селянського руху, у той час активно співробітничав із Гомінданом. Восени тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року керівник селянського повстання, був одним з організаторів Червоної армії Китаю. З тисяча дев'ятсот тридцять третього року став членом Політбюро Це ка ка пе ка. З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року став секретарем Це ка і головою Революційної військової ради при Це ка ка пе ка. Відтоді відверто вороже ставився до Гоміндану, був учасником визвольного руху проти японських окупантів. З тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року став керівником ка ен ер. Помер Мао Цзедун дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Тепер факти. Мао Цзедун ніколи не чистив зуби. А на запитання, чого він ніколи не чистив зуби, він відповів: «Ви колись-небудь бачили тигра, який чистить зуби?» Він іще прирівнював себе до тигра. Ім'я Мао Цзедун означає «вологий благодійний схід». В дитинстві був буддистом, а вже в підлітковому віці відмовився від буддизму. В тринадцять років кинув школу через суворого вчителя, який бив учнів. Мао – найкривавіший диктатор всіх часів. Комуністичний режим знищив більше ста мільйонів чоловік, але благо те, що в Китаї е, дуже багато китайців, бо Китай займає перше місце по населенню.
Мао в старості не мився, тому його називали Старий Цзедун. Ставши диктатором, натворив цитат, які, ви... які видали тиражем вісімсот мільйонів штук в червоній обкладинці. Під час так званої культурної революції цими книжечками прямо часто на вулиці забивали насмерть ворогів китайського народу. Мао Цзедуну в Китаї із Пакистану привезли манго. Коли Мао Цзедун дав поглянути на, на це, на це диво природи китайцям, то вони настільки обожнювали манго, що вони букваль, в буквальному сенсі того слова малювали портрети і робили муляжі. Мао Цзедун такий же самий диктатор, як і всі інші. Прийшов, коли він прийшов до влади, то він уже з'їхав з глузду. А, так, а також він не просто був диктатором, він був ком- комуністом, а точніше комуністичним диктатором. А як всі знають, комунізм нічого хорошого не доводить. Привів, привів в Китай комуністичний режим, комуністичну економіку. Да що ж там, да зараз Китай, да зараз Китай до сих пір комуністична країна. І к тому же Мао, Мао Цзедун після смерті став мумією. К тому же не похований, і к тому же він так же само лежить непохований у себе в мавзолеї, як і Ленін. Тепер поставте вподобайку, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок. І не забудьте ще заодно коментар написати. Дякую за перегляд, бажаю міцного здоров'я, до нових зустрічей.